Хто із представників влади південного регіону і досі перебуває у російському полоні? Як окупанти намагалися схиляти до співпраці міських і селищних голів? Що їм пропонували? Як повернути цивільних з російського полону? Чому цей процес ускладнений? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Європейський комітет регіонів нещодавно закликав Росію звільнити полонених українських міських голів і старост. Про це повідомила Асоціація міст України. У заяві сказано, що у російському полоні продовжують перебувати міський голова Голої Пристані Олександр Бабич, херсонський міський голова Ігор Колихаєв і голова Дніпрорудного Запорізької області Євгеній Матвєєв. Також російські окупанти і досі утримують старосту села Гребеніківка Сумської області Олексія Винниченка і Анатолія Сірого, старосту Новоборовицького округу, що на Чернігівщині. У Європейському комітеті регіонів наголосили, що напад на українського мера – це напад на усіх мерів у Європі. Також європейські політики зазначили, що викрадення та утримання у полоні мирних жителів, в тому числі представників місцевої влади, є однією з жорстоких і протиправних спроб Росії зламати стійку українську націю. Центр прав людини «Зміна» повідомляв, що із початку повномасштабного вторгнення російські військові викрили більше ніж сто тридцять представників українського місцевого самоврядування та органів влади. Серед них міські голови, голови громад та депутати. Більше половини викрадень, сімдесят один відсоток, сталися на Херсонщині, ще тридцять випадків у Запорізькій області. Більшість полонених посадовців були звільнені, але доля деяких і досі невідома, кажуть правозахисники. Що відомо про затриманих окупантами представників влади з півдня України? Про це сьогодні у програмі. Міський голова Херсона Ігор Колихаєв зник у червні дві тисячі двадцять другого року. За словами його радниці, посадовця затримали біля однієї з комунальних установ міста, де працювали співробітники виконкому. Російські силовики вилучили жорсткі диски, відкрили усі сейфи, шукали документи. Увесь цей час Колихаєва тримали в окремому кабінеті у кайданках під озброєною охороною. Пізніше Колихаєва відвезли у невідомому напрямку. Наступного року, у вересні двадцять третього, Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив, що Ігор Колихаєв має статус полоненого. Російська сторона подала його до відповідного списку. За даними сина міського голови Херсона Святослава Колихаєва, після викрадення посадовця перевезли до Каланчака, потім до Чаплинки і Новотроїцька. Про це йому повідомляли люди, які виходили з полону. Офіційних підтверджень щодо місця перебування Колихаєва не було.
Святослав Колихаєв розповів новинам Приазов'я, що остання інформація щодо його батька була оприлюднена у вересні минулого року. Тоді Ігор Колихаєв перебував у російському Ростові-на-Дону. Це підтвердив Український координаційний штаб.
Його місце знаходження зараз в мене інформації немає. А ми все також продовжуємо писати листи, вже орієнтуємось в основному на міжнародні організації. Зробили заяви до, знову, знову зробили заяви до ООН, до Червоного Хреста. Наскільки мені відомо, Червоний Хрест був уповноважений як українською, так і російською стороною передавати та бути посередником, так би мовити, комунікатором між полоненими та їх родичами, але він свою функцію, на жаль, не виконує. Стосовно ООН, розмовляв зі слідчим комітетом ООН, які займаються справами викрадення в Україні людей, тобто вони проводили, ну, як завели справу стосовно мого батька, та я давав їм свідчення, та багато людей, яких я порекомендував, давали їм свідчення, хто бачив батько, батька у полоні. Тобто вони також цим займаються.
Святослав Колихаєв вважає, що інформацію про цивільних полонених потрібно постійно тримати у полі зору, оскільки процес їхнього звільнення дуже повільний.
Чесно кажучи, дуже, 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 дуже сподіваюсь, вже більше півтора року на те, що ми, ну, наша влада при, прикладе якомога більше зусиль. Тому що я особливо, ну, не бачу е, якихось е, двигів, так скажемо, да, тобто новин, їх просто нема. І це, це дуже, м'яко кажучи, турбує. Коли ви не розумієте, що робиться, час, час йде, а ви навіть не розумієте, чим ви можете бути корисним та чим допомогти, та чи роблять щось е, взагалі. Е, Я не хочу там нікогось звинувачити, це я розумію, що я, я сподіваюсь на совість та на порядність наших високопосадовців і на те, що навіть попри будь-які особисті та політичні перекони, вони не дадуть загубити життя їх громадян у полоні.
З квітня двадцять другого року у російському полоні перебуває і колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. За даними його родини, Миколаєнко пішов на зустріч із товаришем. Після цього перестав виходити на зв'язок.
У травні того ж двадцять другого року російське видання «Ізвєстія» оприлюднило відео, на якому Володимир Миколаєнко, спілкуючись із російським журналістом, відмовився казати на камеру, що командир УПА Роман Шухевич нібито воював за нацистську Німеччину, і наголосив, що Шухевич воював за Україну. Сестра Володимира Миколаєнка Тетяна Коршун розповіла новинам Приазов'я, що російська сторона підтверджує факт перебування колишнього посадовця у полоні. Втім, де саме перебуває Миколаєнко, невідомо. Востаннє його начебто бачили влітку минулого року в одному із російських СІЗО.
У нас були дані річної давнини, це коли ще більш-менш відбувалися обміни, і один із полонених дав нам інформацію, що начебто, начебто, він сам особисто не бачив, але говорили про те, що там в сусідній камері є мер Херсона, і йшла мова тоді про Володимирську область, Ковровський район, село Пакіно, СІЗО номер сім. Але справа в тому, що після наших обмінів, після цих обмінів, які відбуваються і звідти, тобто по локаціях виходять полонені, у країни-агресора є така звичка, так би мовити, тасувати людей, перевозити їх в інші колонії. Тому говорити про те, де він зараз перебуває, ми не можемо. На сьогоднішній день ми не володіємо жодною інформацією.
Раніше Тетяна Коршун розповідала, що Володимир Миколаєнко відразу після повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Після затримання російські військові намагалися схилити його до співпраці, але він відмовився. Незаконний арешт брата напряму пов'язаний з його проукраїнською позицією, вважає пані Тетяна.
Я думаю, що він стоїть на своїх переконаннях, що він щирий патріот своєї держави. Думаю, що вони йому ніколи не пробачать бікбордів, які висіли по місту. Думаю, що вони йому пам'ятають його висловлювання, що будемо зустрічати на вогонь, давати на ураження, коли це відбувалося в чотирнадцятому році. І були плани по захопленню ще тоді міста Херсона. Йому пропонували його віддати, продати, віддати, по-різному можна говорити.
Росія всіляко перешкоджає процесу повернення цивільних полонених, вважає сестра Володимира Миколаєнка.
Немає, не існує такої організації державного гатунку або громадського спрямування, до якої б ми не зверталися.
Це перше. Це що стосується нас. Відповідь одна. Ми робимо все для того, щоб повернути кожного нашого бійця або полоненого. Що стосується волонтерських організацій, то не одну організацію на території, де перебувають наші полонені, мається на увазі на території Р Ф, не допускають, включно з Міжнародним Червоним Хрестом, який теж нічого не робить. Я вивчила всі документи, які стосуються цього питання. Інформація всім відома. Щодо обміну цивільних, нормативної документації на сьогоднішній день не існує. Їх просто мають відпускати. Щодо обміну полонених, я думаю, що робота проводиться просто перепони з боку ворога.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про долю мерів міст півдня України, яких викрали російські окупанти. І нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Російські військові двічі тримали у полоні голову селища Кирилівка Мелітопольського району Запорізької області Івана Малєєва. Він розповів, що спершу провів в ув'язненні п'ять діб. Окупанти намагалися схилити посадовця до співпраці.
Прийшли офіцери Ф С Б, а ми з ними спілкувались більше години. Да. Вони там, чому не хочеш, треба працювати, все буде гаразд, не переживай, все буде хорошо. От. Тобто склоняли к співробітництву. За ці п'ять діб нас продержали, там ще був один ті, теж мій колега, він трошки раніше туди попав, його трошки раніше відпустили. Але він після цього склав повноваження і взагалі перестав працювати, але на співробітництво не пішов. Ну, так же і мене через п'ять суток відпустили. Тобто один допит був, я сказав конкретно, що працювати я з ними не буду, я готовий скласти свої повноваження, але працювати не буду. Через п'ять діб нас відпустили, ми далі почали працювати. Ми вернулись, повернувся, мої всі були на місці, вся команда, всі.
двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року Івана Малєєва заарештували вдруге. Того разу він пробув у полоні майже місяць. Окупанти знову намагалися схилити до співпраці, розповідає голова Кирилівки.
Я в окно виглянув, військові ламали двері до мого будинку. Група була чоловік вісім їх, а також співробітник Ф С Б, два співробітника. Вони десь більше часу робили обшук, забрали охотничу зброю мою, забрали всі гаджети, що були, все, все, що можна, документи, вигребли все. Ці двадцять п'ять діб, що я там знаходився, це була камера-одиночка.
Вернее, ну, вона якби для двох людей предназначалась, я там був один. Повністю я нікуди не виходив, нічого, єдине, що давали їсти, і все. На одинадцятий день був допит з пристрастям. Опять-таки, чому не хочеш працювати, чого, що тобі заважає працювати з нами, все, у тебе громада на хорошому рахунку, давай працювати. Все, опять я відмовився. Ну, що вони могли казати? Вони казали, все буде гаразд, не переживай, все буде хорошо, Росія тут навсегда, никуда вже не денешься, тебе придется с этим смириться, поэтому, если хочешь работать, давай будем работать. Тому вони кажуть, якщо ти не хочеш, напиши заяву про звільнення. Я кажу, хорошо, я напишу заяву про звільнення.
Після цього Івана Малєєва відпустили, і за кілька днів він виїхав на підконтрольну Україні територію. Аналітик-документатор Центру прав людини «Зміна» Борис Петруньок розповів новинам Приазов'я, що російські військові почали полювати за представниками місцевого самоврядування одразу після окупації населених пунктів.
В певний момент ми приділили увагу, власне, категорії представників місцевого самоврядування, посадовців, чиновників, власне, через те, що ці люди, вони наділені певними владними повноваженнями, вони мають певний соціальний капітал в громадах, вони є носіями інформації про ситуацію в громаді, власне, тому вони становлять підвищений інтерес для окупаційного контингенту. І, власне, тому до них в першу чергу росіяни приходили. Це представники самоврядування, це так само члени їх родин або представники самоврядування, які вже нам на той момент не виконували повноваження, але сприймалися як такі, що наділені певним авторитетом, владою і з якимись зв'язками. Тобто ми не можемо сказати, от, що виключно категорія певного роду посадовців, її варто виокремлювати отак от дуже чітко, просто тому, що були, наприклад, випадки, коли затримували членів родин е, голів громад, наприклад, і це було мотивовано саме тим, що там в батька є певні, певні повноваження, да, і він, ну, наділений певною владою.
Російські силовики утримують українських посадовців зазвичай так само, як і решту цивільних полонених, каже правозахисник.
Були випадки, коли ми бачили, що їх утримували окремо від інших, просто для того, щоб їх ізолювати, і просто для того, щоб інші полонені не бачили, що от в конкретному місці перебуває мер або перебуває селищний голова. От. Але загалом це ті самі місця тримання на окупованій території, це можуть бути поліцейські відділки, або можуть бути якісь непристосовані взагалі місця тримання, тобто якісь підвали, навіть гаражі. От, і ситуація там складна. Е, Є випадки, коли люди переміщувались на територію тимчасово окупованого Криму або на територію Російської Федерації.
За даними Офісу омбудсмена, станом на березень цього року загалом двадцять вісім тисяч осіб вважаються зниклими безвісти та незаконно позбавленими свободи внаслідок російської агресії.
До цієї кількості включені три категорії – діти, цивільні та військовополонені. Щодо цивільних, загалом Росія отримує понад тисячу шістсот людей, вісімсот шістдесят дев'ять із них підтвердив Міжнародний комітет Червоного Хреста. У лютому цього року уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про початок роботи міжнародної платформи зі звільнення цивільних полонених. За словами омбудсмена, це перший крок до об'єднання зусиль, щоб звільнити українців, яких незаконно утримують у Росії або на окупованих територіях. Правозахисник Борис Петруньок зазначив, що звільнення цивільних – це складний процес, оскільки вони не є учасниками бойових дій і формально немає процедури, за якою їх би вдалося повертати.
Просто тому, що вони не є комбатантами, да, і, і, ну, тобто, з формальної точки зору є питання з тим, як їх обмінювати, і чи варто, ну, чи можна обмінювати. Ну, тобто це теж дуже така складна тема з підводними каменями. Я можу сказати, що значна, ну, були випадки, наприклад, серед тих людей, яких я безпосередньо опитував, коли люди, які звільнялися з місць тримання, їм в якийсь спосіб просто вдавалося виїхати з окупованої території, ну, фактично, що називається інкогніто, да, в той момент, коли їх там якийсь, якимось чином не ідентифікували на блокпостах російських, або просто от пропустили, можливо, випадково, можливо, десь їм пощастило з цим. Тобто частина людей звільнялася так. Частину людей, я знаю, деяких людей, ну, звільнили, очевидно, через процедуру обміну, але деталі цих процедур, як це відбувалося, чому саме ця людина потрапила е, під цю процедуру, мені сказати складно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.